Ювілейний концерт завжди значимий та завжди особливий. Відтак, цього разу учні та викладачі музичної школи номер 2 спробували себе в нових творчих формах. Директор закладу Тетяна Островська зізналася, що намагається завжди внести щось нове у викладанні та мистецькому вихованні дітей.
Мы, конечно же, взяли украинские песни, фантазию на темы Хромушина. И в этом году мы попробовали совместить этот номер с оркестром народных инструментов и с хором. Также я совмещаю два хора старших классов и младших классов для исполнения серьезных музыкальных произведений.
Концерт відбувся у міському палаці творчості учнів, адже у самої музичної школи немає концертної зали. Але Тетяна Островська сподівається на розширення території закладу.
Очень много друзей школы сегодня помогают нам. Спасибо Саранчиной Светлане Николаевне за то, что помогла нам с этим помещением, потому что, к сожалению, сама детская музыкальная школа, мы очень стеснены в площади, и у нас нет своего зала концертного. Вот этого нам, конечно, очень сильно не хватает.
Сьогодні дитяча музична школа номер 2 – одна з найкращих в Миколаєві. Перший її випуск відбувся більше півстоліття тому і складався лише з 10 учнів. Першим директором школи стала Тетяна Антонова. За роки роботи в закладі сформувався досвідчений високопрофесійний творчо-педагогічний колектив. Ірина Савченко – випускниця цієї школи. Крім того, вона вже більше 30 років працює в ній викладачем.
Очень люблю свою школу. Ну и так, чтобы быть краткой, хочу пожелать своей школе, своему замечательному педагогическому коллективу огромных творческих успехов, новых порывов, находок, чтобы в наших учениках осуществились все наши мечты и планы. И я очень верю в наши творческие силы.
Тисячі обдарованих дітей мали можливість здобути початкову музичну освіту в цій школі. Велика частина з них продовжила навчання у вищих спеціалізованих музичних закладах та стали професійними музикантами, митцями та викладачами.
Я занимаюсь на фортепиано, ну еще детский хор мы поем, ансамбль. Ну, нам очень нравится, выступаем на многих концертах тоже. Ездим куда-либо, много конкурсов тоже.
Я очень люблю свою школу. И у нас очень хорошие преподаватели. Они добрые и всегда нам помогают.
Я играю на фортепиано, мне очень нравится, играю довольно красивые пьесы. Сегодня у нас отчетный концерт школы. Школе выполняется 60 лет.
Я бажаю вам, тим, хто в залі, мати терпіння для того, щоб зростити ці молоді паростки таланту. Тим, хто у викладацькому кабінеті, мати терпіння, щоб довести їх до випускного класу. А діточкам мати терпіння і волю до перемоги, щоб стати справжньою творчою людиною, яка прославить Миколаїв, яка прославить Україну.
Марина Михайловська, Наталія Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.